По-перше, ми займаємося таким направленням, як зміна дизайну життя. Всього за 12 кроків. Це дуже такий шлях гарний, короткий, він призводить до шикарних результатів для тих людей, які є активними в цьому житті і хочуть змінити дизайн свого особистого життя. Тренінг у нас безкоштовний. Для чого змінюється життя? Для того, щоб всі свої плани, мрії здійснити. Роздивляємося і кар'єру, і гроші, і здоров'я, і взаємовідносини в сім'ї, які у нас хобі. Все ви передивляєтесь і самі по самовчителю настраюєте своє життя. Як вам глибоко потрібно розвинути ту чи іншу свою сферу. Це дуже класна тема для того, щоб будувати команду, розбудовувати команду, і це приносить гарний результат. Вважайте те, що все це безкоштовно. Ця онлайн-гра, вона безкоштовна. Не секрет, що у всіх компаніях, яких ви були і є, там також вам пропонували змінити життя, також вам пропонували зробити кроки, але чомусь не у всіх там все виходить. І гроші заробити, і міняти своє життя. І вони ходять з одної компанії в іншу, тому що роблять дуже велику помилку, похибку. В цих компаніях вони скуповують товари, купляють товари, витрачають гроші. А для того, щоб заробляти гроші, потрібно продавати товари. Це зовсім різний підхід мережевого маркетингу. Досі вам пропонують купляти, а ми пропонуємо продавати. Для цього у нас є гарна техпідтримка, яка займається рекламою, сучасними інструментами займається, і ви вже в перший же день можете все це отримати завдяки нашій техпідтримці. Зовсім не важно, які у вас смартфони, старі, нові, і скільки вам років, ви все рівно можете займатися цим сучасним направленням. Тому що у нас є техпідтримка, яка все це робить. Не потрібно вивчати програми самостійно. Треба взяти готове і заробляти гроші. Такі лендінги гарні, які одразу забирають контакти, телефони, можуть і продавати, поки ви займаєтесь своїми справами. Роздивимося тепер систему мотивації. У нас три системи мотивації. Перша система накопичувальна. Це дуже інтересна система, тому що в ній ви майже не вносите гроші, ви тільки їх заробляєте, накопичуєте. Так як у нас компанія мережева, потрібно зробити старт. Старт зараз $15. Чому в доларах? Тому що курс коливається, йде війна в Україні. $15 ви заходите в першу фазу. В першій фазі ви бачите, що маєте 14 місць під собою. Заповнюючи ці місця, це ви можете запрошувати людей, ваші люди будуть запрошувати людей, бо ви будете купляти товар, всі ці місця будуть зачинятися. Зараз йде акція.
За те, що ви заходите в наш бізнес, вам одразу нараховується $10 на рекламу, на рекламний бюджет. Ви одразу можете ці гроші накопичувати, витрачати на рекламу. Бачите, 15 вхід, а 10 вам уже повертається. Також ви маєте миттєві виплати за те, що ви запрошуєте людей, ви з кожного маєте миттєво $5. Це супер, 14 місць вам дасть $70 одразу. Починати заробляти вже сьогодні. Зайшли в компанію і вже сьогодні отримуєте $5, забираєте ці гроші і можете йти витрачати. Повертаєте собі все, що ви зробили на старті. Друга фаза, коли договори закінчують першу фазу, вони автоматично переходять в другу фазу. Там уже запрошувати людей не потрібно. В другій фазі люди самі з першої фази попадають і зачиняють місця. Там всього 6 місць. Так, по закінченню другої фази також отримаєте гроші. На наступному слайді ви побачите, які. Є третя фаза, справа наліво, програма автоматично підлаштовує під вас, відкрилась друга фаза. І, наприклад, за третю фазу ви накопичуєте $210, вони готові до вас для виводу, і ви можете їх витрачати. Так ви за ці три фази отримаєте за першу фазу додатково до тих $70 і акційних доларів, які вам даються на рекламу, ви отримаєте ще накопичувальні $21, за другу фазу $71 і за третю фазу $250. Це буде за три фази у вас $342 накопичувально. Ви зайшли на 15, а 342 отримали накопичувально. Можете їх витрачати на сфери свого життя, де вам вони найпотрібніші. Я пропоную робити ще круче, бо система мотивації так зроблена, що якщо заходити одразу на 3 місця, то в кінці, і всі будуть заходити на 3 місця, то в кінці отримаєте $1026 з 3 місць. 3 договори – це 342 помножити на 3. Така у нас система мотивації. В мережевому називається ще маркетинг-план. Це перший маркетинг-план. Що ми маємо для реклами? Реклама потрібна для того, щоб продавати товари, знати попит населення, знати споживчий попит населення і на цьому заробляти гроші. Кожному, кого я запрошую, той одержує $10, а мені компанія нараховує 15 на рекламний бюджет. Розумієте? Тобто майже через деякий час моєї праці в мене гроші будуть на рекламу просто від компанії, не із сімейного бюджету, я не буду відривати свої особисті кошти. Приємна новина. Для чого нам команда? В мережевому бізнесі команда – це основне. І ви зрозуміли, що в будь-якій компанії, в якій є команда, ви заробляєте гроші. Командою можна розробити плани різні, бізнес-план, спрямувати кошти туди, куди треба, там, де є попит, і ще більше заробити.
гроші. Тому що команда у вас підбирається активних людей завдяки нашому самовчителю змінюємо дизайн життя. Приходять активні люди, які дійсно хочуть змінити життя. Другий маркетинг-план, там ще надаються не тільки чат-боти, а вже й сайти круті надаються, бо це зв'язка рекламна, чат-бот, сайт, отримання грошей, платіжні системи, це все зв'язка така рекламна сьогодні для того, щоб продавати і заробляти. Цей другий маркетинг-план, він простий. Треба всього-навсього знайти і запросити дві людини активні, і вони будуть також далі запрошувати дві людини. Якщо в місяць буде приходити по дві людини, то через рік, через 12 місяців у вас буде вже зароблено 14 332 долари. Це крута сума. Якщо ви цю суму поділите на 12 місяців, то в місяць ви будете отримувати 1194 долари. Старт в цьому маркетингу 36 доларів. 36 доларів ми беремо з першого маркетингу, коли зачиняємо першу фазу. Там вони є. Там надаються нам 70 доларів за це. І тому вхід в другий маркетинг, він також не із сімейного бюджету, а те, що ви заробили в компанії. Підведемо підсумок. У нас є на старті техпідтримка по рекламі, яка все робить за вас, тому що майже всі люди не мають цих знань, вони не вчились програмуванню, вони нічого не вчили, вони тільки зі старими смартфонами думають, що вони щось тут зароблять в інтернет-бізнесі. Тому ми даємо техпідтримку по рекламі. А реклама потрібна для того, щоб продавати товари, а не купляти, а продавати. Отримують чат-боти, сайти. І особливо важливий елемент, що у нас все заточено на ріст особистої команди, бо без команди ви нічого не заробите. А у нас в мережевому команда – це головне. Подарунок для всіх учасників і для того, щоб будувати гарну мотивовану команду, це онлайн-самовчитель «Змінюємо дизайн життя». Вам відкривається доступ, і ви спокійненько зі своєю командою, чи самі особисто, чи тренером проводите, змінюєте дизайн свого життя за 12 кроків. Також у нас є третій маркетинг, третя система мотивації. Вона для того, щоб працювати з товаром. Але товар у нас не той, що, як в інших компаніях вам кажуть, купуйте, купуйте товар, купуйте, оце купуйте, такі миючі купуйте, БАДи купуйте, мазі купуйте, парфюмерію купуйте. Ні, у нас товар заточений для того, щоб будувати команду. Це напої, чудові напої для здоров'я, для імунної системи, бо зараз ще йде коронавірус, і це дуже важливо, мати такі напої для імунної системи, підвищення імунної системи. Ви проводите теплі зустрічі, бо не тільки ж треба сидіти за комп'ютером, що треба виходити в життя, на землю, зустрічатися з людьми. І це третій наш маркетинг, він гривневий, В ньому ви також можете заробити в місяць 23 563 гривні. Це ж чудово, так? Заробляти гроші, а не витрачати їх на товар. Зараз в Європі дуже поширений такі напої, як кава без кофеїну. Із Італії фірма Дека, ми з ними заключаємо контракт, будемо поставляти в Україну каву без кофеїну. Це для тих людей, хто береже своє здоров'я, не хоче пити кофеїн, а хоче мати все рівно напої з кави, бо є чудовий смак. Робити собі капучино, еспресо. Фішка для тих людей, які бережуть себе від кофеїну. Хоча мені, наприклад, кофеїн подобається. Також, по мірі того, як ви у нас тут заробляєте гроші, ви накопичуєте ці гроші, ви можете відкрити бізнес від часу до одного дня, від одної години до одного дня, а також ви собі зробите дуже шикарні подарки, оновити свою техніку повністю. І підтримка дає вам змогу із такою технікою стартувати, а потім собі змінити на круті комп'ютери, які зараз вміщаються в ладоні, мають гарну пам'ять, швидкість, різні функції. Також ви спокійненько собі можете придбати нові планшети, нові гаджети різні, які вам стануть в допомозі в інтернет-бізнесі. Тому що без цих сучасних засобів ви не можете сучасно виходити в інтернет і отримувати інформацію. Зі своїми старими смартфонами ви можете тільки купувати товари, там миючі чи ще щось замовляти, гортати соцсторінки, але ж ми тут збираємось для того, щоб заробляти, а не витрачати. Ми працюємо по системі дропшипінг, нічого не треба купляти. Вже є склади, люди самі купують, ми виявляємо попит населення, ми виявляємо споживчий попит і на основі цього продаємо товари. Товари різні, це електронні можуть бути товари, оргтехніка різна, це можуть бути товари для дому, побутова хімія, навіть деякі продукти харчування, які не портяться, які можна відправити поштою з дому додому, з магазину до споживача. Товари їх тисячі, десятки тисяч товарів. Навіть меблі, такі крупні товари, як меблі, ми на них також можемо заробляти і рекламувати, бо реклама, вона продає все. Ремонти квартир навіть можна продавати. Представте собі, скільки вам треба миючих засобів продати, щоб заробити $500. Там я читаю, люди продають, там миємо кастрюлі, у нас такі засоби гарні, але скільки їм треба цього продати, щоб заробити $500? Пару років життя свого потратити. А якщо ви завдяки рекламі знайдете замовника на ремонт, то ви зразу від бригади ремонтників отримаєте 300-500 доларів. Так працює наша система. Це можуть бути різні будівельні товари, а зараз це актуально, тому що Багато в Україні порушено, розрушено в містах, в городах. Це трагедія, ця війна – це трагедія для народу, який повинен виселитися з цих місць, переїхати, біженцями стати, а інша половина не має де жити. Тому будівельні матеріали, коли війна закінчиться, і вже зараз, поки вона ще йде, користуються великим попитом, і їх треба також продавати і на цьому заробляти. Через інтернет-магазини, через сайти, все це ми робимо через другий маркетинг-план. Одяг. На що є попит, на тому ми і заробляємо. Одяг, взуття. Друге наше направлення. То перше направлення було це реклама і продаж товарів, а друге наше направлення – це залучення інвестицій, грошей з різних фондів. Цим займаються і наші керівники країни, цим і ми також можемо займатися, бо багато є частних приватних компаній, які цю роботу проводять і надають кошти, являються меценатами нашої ситуації, яка склалася в Україні. Наша реклама, вона буде і по-німецьки, і по-польськи, і по-італійськи, по-англійськи. І це ми всім також другий план, ми займаємося залученням грошей для розбудови України. Цим займається і наше керівництво держави, і цим займаються різні приватні люди, і тому чому би нам цим не займатися? Чому би нам не займатися, щоб бути волонтерами і допомагати і собі, і іншим людям. Тому що це в світі є такі благодійні приватні організації, вони все це надають, кошти. І в цьому процесі треба також приймати участь завдяки нашій рекламі, ту, що ми робимо. Організація будівельних компаній, будівельні підряди або кооперативи. Ви можете купити пай в такій будівельній компанії, стати власником акцій можете придбати, жити на дивіденди, але цим треба займатися, і ми цим в другому напрямку це розповідаємо і надаємо. Представте собі, ви власник крупної будівельної компанії або маєте там пай, акції. Це ж чудово. Також ми займаємося в другому нашому направленні, залучаємо гроші для того, щоб була чиста вода в квартирах, в Україні для людей. Питна вода повинна бути чиста, бо без води нічого не можна зробити. Не тільки кофе, а й навіть їжу неможливо зробити. Не може людина жити без води, вона обезвожується. На другий, третій день помирає. Тому вода – найважливіший елемент на планеті Земля, і ми також чистою водою це і займаємося. Залучаємо іноземні інвестиції для цього в Україні. І від цього ви маєте прибуток такий самий, як і від продажу товарів. Гроші в інтернет – третє наше направлення. Інвестиції. Для того, щоб робити інвестиції, треба вже мати гроші. І не 100 доларів, і не 1000, а можливо 10-15 тисяч доларів. Для цього ми і заробляємо гроші. Тобто у нас є система, як заробити доходи, у нас є система, як їх вкласти, щоб отримувати проценти з криптовалютою. Це не фінансові піраміди, це дійсно інструменти інвестиційні, їх треба вивчати. Для того, щоб їми займатися, потрібно мати вже фінанси і 10, і 15 тисяч доларів. Але це все можна робити і вкладати гроші, і розвивати свій інвестиційний портфель. Для чого він потрібний? Для того, щоб через 2-3 роки мати такі кошти і спокійно собі, наприклад, розширити своє житло, купити нове житло і, можливо, за кордоном купити житло. Для цього існує третє наше направлення – інвестиційне. Але поки що цим займатися можуть ті люди, яких вже накопичений капітал. А якщо вам потрібно заробляти гроші сьогодні швидко, то це для вас перше наше направлення. І друге, воно дає швидкі гроші і можливість їх заробити. До зустрічі!